Добрий вечір, банда. Машем! О, йдемо на прогулянку до Закопаного. Якісь там три кілометри, і ми вирішили піти пішки. А що, така природа, гори, повітря свіже. Підемо. Але воздух справді такий класний. Боже, так хорошо, так кайфуємо. Супер.
В саме Закопане до Круповок ми так і не дійшли, тому що нашою головною ціллю було попасти на гору Губалувка. А на самому початку Закопаного ми натрапили на підйомники, через які попали і на Губалувку. Нагадую, що наші апартаменти знаходилися в селі Костіліско, це недалеко від Закопаного. І по дорозі ми знайшли такі підйомники, на яких виїхали на Губалувку. Дуже круто.
Так, ми йдемо в такій зимовій красоті. Дівчатка, будемо підніматися на Губалувку е, лінією колейовою, такими витягами. О, боже, як тут гарно. Зимова казка. П'ятий чи шостий чи сьомий раз вже в Закопаному, але кожен раз щось нове. Зимою це, звісно, по-своєму гарно. Тут наші хлопаки.
Ану, машем! Уху!
Білет на такий підйомник коштував сорок злотих в дві сторони за одну особу. Гора Губалувка – це одна з найвідоміших туристичних вершин поблизу Закопаного. Губалувка висотою приблизно тисяча сто тридцять метрів над рівнем моря. Розташована безпосередньо над містом Закопане у південній Польщі. Вона є частиною гірського пасма Губалувського підгір'я. Пасмо Губалувське, яке тягнеться вздовж північного краю Татр. Це не найвища вершина в цьому ланцюжку, трохи вищий сусід Бутуровий верх тисяча сто шістдесят метрів, але Губалувка найпопулярніша у туристів через доступність і чудові панорами. З вершини відкриваються широкі панорамні краєвиди на гори Татри, місто Закопане та околиці. Особливо гарні вони в ясну погоду.
Наверх можна швидко піднятися фунікулером, який працює з центру Закопане вже з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Поїздка займає кілька хвилин, а з вагончиків видно краєвиди через великі вікна. Якщо любиш треки, знизу можна піднятися пішки за сорок хвилин по маркових стежках, або ж такими підйомниками, як піднімаємося ми, їх вздовж дороги є дуже багато. На вершині є сувеніри, крамниці, кафе, ресторани, оглядові майданчики, деякі місця мають тераси з прекрасними видами. Влітку працюють гравітаційні спуски, мотузкові парки та інші розваги для дітей і дорослих. Взимку гора є частиною гірськолижної зони. Тут є траси для підйомників для катання на лижах чи сноубордах. Вечірня прогулянка на Губалувці – це дуже атмосферно. Панорама міста з вогнями виглядає дуже затишно. Менше людей, ніж удень, кафе з теплими напоями і терасами, відчуття спокою і відпочинку. Так, виїхали ми на Губалувку. Тут, як завжди, все дуже гарно, все класно, все продається, пахне, аромати глінтвейну, смажених ковбасків, сиру, боже, очіпків по польському, смакота. За нами сирочки, ну, банда наша йде. Гарно. Кліматик відчувається. Ну, ялинка стоїть святечна, святкова. Ну, так як має бути. П'ятий чи шостий рік ми вже в Закопаному, але перший раз ми виїхали вночі на Губалувку, бо завжди приїжджаємо вдень. А це такий наш перший раз іменно вечірньої такої прогулянки по Губалувці. Ну, має такий свій теж навіть кліматик гарний, святковий, все як завжди світиться, дуже гарно. Все так гарно. Забави є для дітей. Хоч і вечір, але... Ну і, звісно ж, сувенірів ціла купа.
Закопане внизу світиться. Вечірня Губалувка – це зовсім інший настрій, не такий, як вдень. Взимку це виглядає як казка. Сніг, ліхтарі, дерев'яні будиночки. Губалувка ввечері виглядає як різдвяна листівка. Губалувка – це місце, куди точно варто піднятися. Ми вже тут були багато разів, але все одно повернулися, бо Губалувка має свій особливий вайб. Тут завжди є чим зайнятися. Ввечері, до речі, гора має особливу атмосферу свята, адже горять тисячі вогників. Взимку глінтвейн і тераси з краєвидами, влітку атракціони, сувеніри, прогулянки хребтом. А ще це класна точка, щоб просто зупинитися, сісти з теплим напоєм і нарешті видихнути, подивитися на цю велич і черговий раз захопитися красою нашого світу. Губалувка знову змусила мене сказати: ну як же тут красиво, Боже! Гори мають таку особливу магію. Вечірня Губалувка – це одне з найбільш атмосферних місць у Закопаному, яке варто відвідати заради панорамних видів та сезонних ілюмінацій. Долина Закопаного мерехтить тисячами вогників. Здається, що тут час зупинився, світло і спокій панують над усім. З оглядових терас відкривається вид на яскраво освітлене Закопане та темні силуети Татр. Це популярне місце для вечірніх фотосесій. Країна світла – це головна зимова подія, яка триває з восьмого листопада до першого березня. На вершині запалюють близько два мільйони лед лампок, створюючи магічні світлові фігури, пов'язані з гуральською культурою. Якщо чесно, то дуже давно вже хотіла побачити саме цей вид – вечірнє Закопане з гори Губалувка. Це неймовірно красиво, Боже, ну самі скажіть, що це гарно. Ми вже помалу будемо повертатися до своїх апартаментів, а для вас я підготовила кілька корисних порад щодо відвідування гори Губалувка в Закопаному.
Ну що ж, найкращий час для відвідування гори Губалувка – це ближче до заходу сонця. Побачите і денну панораму, і вечірні вогні міста. Влітку ввечері може бути людно, взимку дуже атмосферно, але холодно. Теплий одяг обов'язково, на горі завжди прохолодніше навіть влітку. Зручне взуття, дерев'яні настили можуть бути слизькі, телефон або камеру, види дуже фотогенічні. Є багато кафе і ресторанів з терасами. Ціни трохи вищі, ніж у центрі Закопаного, але живемо один раз. Обов'язково пройдіться вздовж хребта, відкриваються інші ракурси на Татри, не тільки класичний вид на місто. І обов'язково прийміть до уваги, що у вихідні та свята тут дуже людно. Взимку доріжки можуть бути слизькі, будьте обережні. Ну що ж, наша прогулянка вечірня добігає до кінця. Нагадую, що підписалися на мій YouTube канал. Канал був створений для того, щоб ви бачили все, як є наяву, без вилизаної картинки, без відіграних сценарій, попросту все як є. Кому подобається такий стиль відео, то запрошую до перегляду. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі, щоб мені було цікаво знати, чи вам було взагалі цікаво це дивитися. Це друга частина відео з Закопаного. Кому цікаво, першу можете зайти на канал, уже передивитися, а також буде ще третя. Дякую вам за перегляди, всім бажаю гарних, веселих свят, настрою і щоб ваші мрії збувалися.
O, śnieg zaczyna padać.
No mówił przecież, że będzie do piętnastu centymetrów na razie.
Tak?
No to chłopie będzie wtedy wyjazd.
Кому цікаво покататись на лижах, зі сторони Костіліска є лижний підйомник. Не такий популярний, як у центрі Закопаного, але теж має свої переваги. Наприклад, менше людей, ніж у центрі Закопаного, спокійніші траси, гарні краєвиди на Татри під час катання, часто зручніше для сімейного катання.